Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. Сьогодні в нас на огляді новинка. Е, Нарешті появився тример, який е, так просили наші клієнти. Це тример два в одному, е, тример і з насадкою для носа. Ось тут, будь ласка, є вже в комплекті насадка для носа. Е, Тример, до речі, може бути цікавим вболівальникам футбола, тому що Voyager, цей бренд, став офіційним партнером збірної Аргентини по футболу. Це останній чемпіон світу з футболу. Ось, будь ласка, їхнє фото переможне. Тобто така цікаве упакування, бачите. І подивіться, будь ласка, значить, саму, саму комплектацію. Значить, тут у нас іде тример в прозорому корпусі. Дисплей показує рівень заряду, час роботи сто вісімдесят хвилин, корпус водонепроникний, можна промивати. Вхід U S B Type-C. До речі, ця модель вже з Type-C. І тут ось, будь ласка, підходить для гоління під нуль. А, е, насадки в комплекті один, три, п'ять, сім. Також є ще ось така насадка для носа. Це два в одному. Дуже зручне рішення і, звичайно, вигідніше, чим купляти, наприклад, окремо тример для носа. Тут воно вже є в комплекті. Зараз, секунду. Ось я змінив насадку, будь ласка, тепер у нас це тример для носа. А, тому, кому цікаво, замовляйте, це може бути і хороший практичний подарунок, і для власного використання. Ціна тримеру сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на сайті trimmer in U A. Модель вже є на сайті, до речі, V дев'ятсот сорок дев'ять, ось, будь ласка, модель. Просто можна написати дев'ятсот сорок дев'ять, ви побачите. Також замовити можна через Instagram. Робоча кнопка в шапці профілю, пишете в Дірект, ми швиденько відповідаємо і відправляємо. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся.